Всім мої вітання, мої любі підписники і гості мого каналу. Ну от, я знову назбирала трошки посуду і рішила вам показати. Ну, щоб сказати, що такого дуже багато є посуду нового, то нема, але сьогодні весь посуд буде ніби так як новий, а вже на слідуючий ролик, напевно, що посуд буде повторюватись. Буде повторюватись. Що зробити? Що зробити? Посуду весь час нема нового. Так що ми з вами зараз будемо переглядати і насолоджуватись тим, що маємо. Хочу вам показати в першу чергу такий супник. Бачите, отакий супник. Він великий, тяжкий, він йде десь на 2 літри. Отак він на 2 літри. Він новий, в новому стані. Ніхто ним не користувався. То в нас є Польща. Клеймо то є в нас Польща. Не дуже видно клеймо, але то в нас є Польща. Він, ну, ручки, він тяжкий, хочу сказати. Ручки такі зручні, зручні, такі ручки великі. Такі гарні ручки, бачите, все такі. Ніде нема ніяких пошкоджень, ніяких потертостей, абсолютно нічого нема на ньому, абсолютно. Така йде кришечка, бачите, отака йде кришечка. Вся гарна, гарнесенька, все збережене, все так, як має бути. Отака нове, новісінька річ. Отака новісінька річ. І скажу вам, що той супник йде під 131 номером 800 гривень. 131 номер, 800 гривень, то в нас є Польща. Далі вам покажу. Тут я маю такий молочник білесенький, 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 така гарна ручка. Бачите, як ручечка зроблена. Отакий він новий, новісінький, в новому стані, ніде не був він в користуванні. Приблизно, ну, може, ні, не був в користуванні. Приблизно він десь йде на 180 грам, той молочник, десь на 180 грам. Бачите? І він йде без клейма, без клейма, і йде він під 126 номером 150 гривень. 126 номер, 150 гривень. Бачите, який він? Він має тут такий, не видно добре, такий ніби рельєф зроблений такими полосочками, такими завітушками такими. І тут так зроблено, бачите? Бачите, як зроблено таким, так як ніби Ніби динька. Чи гарбузик, чи динька, як його назвати. Ну, от такий, 126 номер, 150 гривень. І от така сама цукорничка. От точно така сама, бо то вони йдуть разом, така сама цукорничка йде. Цукорничка десь так само йде на 180 грам цукру. Така вона тут вся новенька, так як молочник, так і цукорничка вся-вся новесенька, вся новесенька, так як має бути. І така кришечка, бачите, з такою ручечкою. Бачите, така ручечка гарна зроблена, зручна. І також йде без клейма, бо це йде в парості. Ну, хто хоче одне, то одне, хто хоче разом, то разом. І йде 127 номер, 150 гривень. От також йде така цукорничка. Ну, от такі шикарні речі. Нові, новісінькі. Ще я вам покажу, що маю дві таких салатнички чи рибнички. То в них ручна розмальовка така йде, бачите, то ручна розмальовка. Полосочка коричнева так само, то вручну розмальовано. Таку йде хвильку, ніби квіточку, бачите, отак йде. Ну, не рівно, а отак, таку ніби квіточку. І скажу вам розмірчик тих салатників. Розмірчик їм 23 сантиметри довжини і 15,5 сантиметрів ширини. І то в нас таке йде клеймо, бачите, яке клеймо йде. Я не годна знати, там добре подивитися, а ви от дивіться, отаке клеймо. І йде під 100, їх просто треба добре відмити. Під 128 номером 100 гривень. 128 номер, 100 гривень, один такий салатничок. Тут вам покажу такий молочник. Бачите, такий шикарний молочник. І отаких два підсвічники. Отаких. Вони всі гарнесенькі, новесенькі, білюсінькі, білюсінькі. Не знаю, чи то є декольки, чи то бо під руками не чути, чи то ручна розмальовка, чи то от такі полосочка така, може, ручна розмальовка, я не знаю і не можу сказати. Мені здається, що так, як ніби ручна, а може, це такі дуже зроблені шикарні декольки, не знаю. Отут фарбу, все по краю помальовано фарбу. Ручечка так само, вся збережена фарба. Що з того боку, що з того боку. От такі шикарні декольки. Приблизно молочник має десь на 220 грам, десь отакий. Отакий він йде. І То в нас є Польща, то є клеймо Польща. І йде під 82 номером 220 гривень. 82 номер, 220 гривень. Така гарна, зручна ручка. Тут вам скажу, що є таких два, от бачите, от таких два шикарних, таких самих одинакових підсвічники. От таких точно два одинакових підсвічники. Нові, новесенькі, навіть нічого вам не буду об'ясняти. Тут навіть не була свічечка. І вони йдуть, зараз вам скажу, яка висота їх. Висота їх 8,2 сантиметра. 8,2 сантиметра висота такого підсвічника. І він йде, той підсвічник, 129 номер, 100 гривень. 129 номер, 100 гривень такого одного підсвічника. Я їх маю два. Тут вам покажу такий шикарний маю соусник. Бачите, отакий він чуть-чуть йде так, як ніби молочного кольору. Ну, не такий білий, бо бачите, от я вам навіть зрівнаю. Бачите, оце біле, а це отаке не слонової кості, а таке ніби чуть-чуть кава з молоком. Ніби чуть таке чуть. Бачите, то біле, а це отаке. Така шикарна деколька. І з того боку також. Вся позолота на нім збережена, вся збережена, бо він новий, новісінький. І по тарілочці також вся позолота збережена. Таких ще має дві деколечки з цього боку така і з того боку така. Ну, такий шикарний, шикарний такий соусник, шикарний. Він приблизно десь йде на 500 грам, десь такий на 500 грам. Ніде нема ні потертості, ні пошкоджень, ні нічого, абсолютно нічого нема. І то у нас є Польща. То є клеймо Польща, бачите, клеймо Польща. І він йде під 125 номером, 125 номер 350 гривень. 125 номер 350 гривень. Тут маю таку ж саму до нього, ніби, ну, може собі хтось брати окремо, але от таку саму до нього маю тарілку з такою самою деколькою. От бачите, от бачите, такого молочного чуть кольору, отака тарілка, блюдо чи тарілочка. Ну, тут скажу вам, що воно йде без позолоти. Позолоти по кругу нема. І тут така деколька маленька, бачите, така маленька, а тут такий букет гарний. Скажу вам, що воно, може, чуть і було десь в користуванні, може, чуть і було. Бо так як я міняю світло, бачите, то мені ніби чуть воно так, як ніби десь щось там трошечки тако має. Чуточку, чуточку, навіть нема, щоб таких сильно потертостей було. Також таке саме клеймо Польща, таке саме клеймо Польща. І скажу вам в діаметрі, а в діаметрі має 23,5 сантиметрів. І йде під 124 номером 150 гривень. 124 номер, 150 гривень такої тарілки чи блюда. Вона не йде плоска, вона ніби плоска, але вона так як чуть така, ніби чуть має такі бортики, бачите? Чуть така, отака йде. Тут вам покажу, що ще є таке овальне блюдо. Бачите, таке саме, з таким самим малюнком, з такою самою деколькою, такі розочки. Таке гарне. І тут так само, бачите, отака сама квіточка. Воно так ніби все йде в комплекті, ну, але все собі хто як хоче. Але має це блюдо, має одне пошкодження, має одне пошкодження, напевно, що як, ну, десь перевозили, десь щось робили. Отут во, бачите, як вам показати? Отут во має чуть такий ніби чуть сколик, ніби чуть сколик такий. І той сколик, що, бачите, сюди йде вся позолота. От бо позолота вся, вся, вся нова, новісінька, ніде, ніде нема ніякого. Тільки тут, що воно має отакий сколик, і так як скололася і позолота тота. Розумієте, отак як скололася позолота. Сюди на цю сторону воно не має. Сюди, отак як так його поставити, на цю сторону воно не має. Бачите, як я обертаю. Але так як з цієї сторони має чуть, і вже сколена як позолота. То, що воно має. А так ні потертості по собі нічого немає, бо воно нове новісіньке. І то Польща, то саме клеймо. І йде під 123 номером 200 гривень таке блюдо. І скажу його розмір. Довжини має 33 сантиметри це блюдо. І ширини має 24,5. 24,5 сантиметри має ширини. І йде 123 номер, 200 гривень за того, що має отут таку ніби шкоду чуть-чуть. То навіть і не, ну як, я бачу і чую під руками, але щоб воно мало щось таке дуже, то немає. Ще вам покажу таке саме, таке, як ніби молочне, ну чуточку, як ніби молочне, величезне таке блюдо, бачите? От тут вже така йде деколька, бачите, розочки такі, і отут така деколька, ну воно шикарне, вся позолота збережена так, як має. Тут ще є пльоночка, що я замотувала, але вся позолота збережена, бо воно все нове новісіньке, все нове новісіньке, шикарне, шикарне, до нього ніде нема ніяких претензій, скажу вам, до того блюда. Абсолютно ніде ніяких претензій нема. І скажу вам його розмір. Воно має то блюдо довжини 38,5 сантиметрів довжини має і ширини має 28,5. І клеймо таке саме, таке самісіньке клеймо, Польща. І воно йде 122 номер, 400 гривень. 122 номер, 400 гривень такого блюда. Ну, шикарне блюдо. Блюдо дуже гарне. Ще я вам хочу показати таку тарілочку, вазочку таку, чи як вона така на фрукти, чи на цукерки, чи на печиво, на щось така йде шикарна вазочка з такою, бачите, з такою деколькою, з такими фруктами. Бачите, ось такими фруктами. Ну, вона така гарна, гарнесенька. Вона, може, десь щось була трошки в користуванні. Може, трошки вона була, бо трошки десь є, що чуточку ніби є втрачена позолота. Ну так, трошечки, трошечки, бачите, я отак вам показую, отак чуть ніби втрачена позолота. І то в нас є Баварія, Німеччина, Баварія. Скажу вам, який розмір вона має. Вона має в діаметрі, ну, от чи тако, 22,5, 22,5, 23 сантиметри. І йде вона під 33 номером 650 гривень. 33 номер, 650 гривень отакої тарілки чи такої вазочки, як хто розуміє. Ну от, мої хороші, на сьогодні вже закінчився мій час на цьому каналі. Що могла, то вам показала. А ви переглядайте, прицінюйтесь, пишіть мені коментарі, ставте вподобайки. Хто новенький, підписуйтесь на канал, переглядайте, коментуйте, пишіть мені на Viber, телефонуйте мені в будь-який час, коли вам зручно. А я вам щиресенько вдячна за те, що ви переглядаєте, за те, що ви підтримуєте мене. Щиресенько вам дякую, мої дорогенькі. Ну і буде на тому все. А ви залишайтесь здоровими, мої любі, будьте щасливі, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої дорогенькі, всім до зустрічі. Спокійної вам ночі, мої любі, тихої, мирної. Всім пока, мої хороші, всім пока.